11 звичок, які нищать наше здоров'я. Звичка перша – це куріння. Сам курив колись по дві пачки на день 36 років тому. Кинув, така насолода, легені чисті. Куріння, воно ж просто нищить здоров'я з такою силою і швидкістю, що просто достатньо почитати якусь маленьку статтю, щоб геть кинути і ніколи не згадувати. Алкоголь. Живу в режимі сухого закону. Просто суцільна насолода, хоча пиячив раніше страшенно. Так ось, кидайте алкоголь, в ньому нічого корисного немає. Всі ці байки, що судиночки розширюють, що алкоголіки довго живуть, якраз все навпаки. Тотальна деградація. Третя. Відсутність фізичної активності, яка приводить обов'язково до проблем серцево-судинної системи та інших, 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 включаючи і діабет. Четверте. Нездорове харчування. Якщо людина не слідкує за харчуванням, вона просто нищить своє здоров'я з великою силою та швидкістю. П'ята. Хронічний недосип, який веде до того, що інтелектуальні здібності трошки падають, людина жахливо виглядає, у неї нема сил, у неї нема енергії. Давайте я по-простому скажу, вона трохи тупить, тому намагайтесь спати, ну десь орієнтуйтесь на 7 годин, ну мінімум 6:30 на день. Далі йдемо. Стрес. Ну стресів часто не уникнути. Життя стресове, але шукайте можливість відпочивати. Тобто стресу багато, відпочили. До речі, круто знімає стрес заняття спортом. Зловживання ліками. Є люди, які просто обожнюють пити ліки і наївно вірують, що ліки додають здоров'я. Ліки руйнують. Ну ми ж всі чули, це абсолютно банальне і не менш справедливе, що одне лікує, друге калічить. Так мені здається, що більше калічить. Ну якщо ви вже не можете без лік, приймайте їх, але компенсуйте всіма іншими пунктами, які ведуть до здоров'я. Далі, відсутність води або достатньої кількості води. Запам'ятайте, що людина має пити в день 1,5 літри води, і тоді це як масло для суглобів, для мозку, для судин, для всього. Так що вживайте обов'язково воду. Переїдання. Якщо людина проїдає, вона руйнує свій шлунок, кишківник, і ще там купа проблем з жовчним, з печінкою. Далі. Довго сидіти неприпустимо. Якщо ви сидите довго, забезпечений геморой, забезпечені серцево-судинні хвороби, забезпечений діабет, ну і ще купа-купа хвороб. Ну і врешті-решт, коли ми сидимо нога на ногу, це також може сприяти варикозному розширенню вен. Так що побажаю вам здоров'ячка і відкидайте геть, успішно боріться зі шкідливими звичками.